Я пройшла профорієнтацію на Study Travel Group. Проходила я її 2 години, 1,5 години в мене зайняли 5 тестів, і півгодини це була консультація вживу в онлайн форматі. Що можу сказати? Профорієнтація доволі точна, тобто після неї я зрозуміла, в якому напрямку мені потрібно рухатися. Я почала дивитися на ті професії, на які би я, можливо, не подумала, і вони почали мене якось більше цікавити, тому що на консультації мені пояснили всі мої результати з проходження тестів, мені пояснили, що мені потрібно робити, на що мені потрібно звернути увагу. Мені все досить чітко, просто та злагоджено розказали. Я залишилася дуже задоволена, мені це дуже допомогло. Тож це, звісно, вартує.